Отже, ми вітаємо в нашій студії сьогодні гостя. До нас завітав Андрій Коваль, позивний "Джаконда", майор, командир батальйону безпілотних систем бригади "Буревій". Наскільки ми розуміємо, новоствореної такої батальйону, так?
Так, добрий ранок.
Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
От розкажіть, да, що означають ці зміни? Раніше ви були там рота аеророзвідки, тепер ви вже цілий батальйон. Це означає там це більше людей, більше безпілотників. Як це?
Так, звичайно. Тобто спочатку ми починали як рота аеророзвідки. Тобто нам були певні задачі, тобто ми їх виконували. Зараз нам дають, наприклад, більш ділянку смугу по фронту і задач нарізають, так би мовити, набагато більше. Тобто, і за нашої ефективності, тобто ми якби не втрачаємо людей за весь час, щоб ви розуміли, там, якщо в відсотковому співвідношенні це проговорити, то втрати нашого підрозділу – це 0,7%. Тобто ми дуже піклуємося про наших людей. Тому плюс ще ефективність виконання наших задач нас розширили до батальйону. Тобто ми зараз активно набираємо людей, їх навчаємо, тобто передаємо свій вже бойовий досвід з 22-го року. Війна, ну, постійно змінюється, тобто і нам потрібно розширювати, щоб ми могли виконувати набагато більше задач, тобто і набагато ефективніше. Тому я, напевно, думаю, що нас і розширили до батальйону.
Андрій, коли ви говорите про набираю людей, наскільки зараз полегшилася задача для вас після того, як дозволено тепер набирати людей напряму навіть в обхід військкомату, в обхід ТЦК, тому що історії, коли людина приходить з планами мобілізуватися в конкретний підрозділ, а потрапляє зовсім не туди, на жаль, не поодинокі.
Так, є, люди приходять, є добровольці ще зараз, але все рівно мало. Тобто мало спеціалістів. Ці всі люди, вони якби з цивільного життя, вони нові, вони тільки знайомляться з військовою справою. Тому, коли люди навіть приходять, нам потрібно витратити щонайменше там 2-3 місяці на їхню підготовку, і тільки після цього ми можемо вже якісь там певні задачі їм вже давати. Тобто це
Але підготовка здійснюється вашими силами, чи ви відправляєте в якийсь навчальний центр, з якого людина може потрапити потім не до вас?
Ну, спочатку, так би мовити, ми відправляємо на БЗВП, це первинна військова підготовка. Після цього, як вона там знаходиться місяць, і там, ну, її готують як стрільця, умовно кажучи. Тобто після цього вона повертається до нас в частину, тобто і ми вже підготовлюємо її спеціальною підготовкою, тобто починаємо розповідати там про дрони, практика, тобто практика, практика. Ми її трошки підготовлюємо і після цього вже відправляємо до наших бойових підрозділів, вже, так би мовити, для передачі цього досвіду. Тобто і, в принципі, десь в середньому через місяця 2-3 це вже стає там бойовий пілот.
Тобто від початку, від моменту мобілізації до вас, до першого бойового завдання, скільки зазвичай часу минає?
2-3 місяці десь в середньому.
Тобто, але ж задачі бувають різними, інколи можемо трошки раніше викликати людину, тобто, але в середньому десь 2-3 місяці.
І які специфічні навички треба мати для того, щоб там працювати з безпілотними системами? Інженерна освіта, якісь, не знаю, там особливі фізичні характеристики, гострий зір, чи ну, що є таким ключовим для відбору операторів БПЛА?
Ну, насамперед, такого ключового я б не відніс, тому що всі люди, вони приходять, вони всі різні, тобто комусь потрібен місяць для підготовки, комусь треба 2-3. Але в нас є випадки, що люди там 50 плюс років так само добре пілотують, як і люди там і 20-річного віку. Тобто, да, найкраще це молоді юнаки, але ми
Ті, які грали в приставку, чи це такий стереотип?
Так, в комп'ютерні ігри, які грали в приставку.
Тобто це досі актуально.
Так, звичайно, це актуально, це найкращі пілоти виходять, тобто яких є навички там з гра в любі комп'ютерні ігри, це найкращі пілоти виходять. Але, в принципі, ми підготовимо будь-який вік, тобто немає якоїсь межі, тобто я ж кажу, що у нас є пілоти 50 плюс віку, тобто і вони добре літають, добре орієнтуються, тобто, да, і може трошки складніше фізично, але все рівно, коли є бажання у людини, вона все рівно навчиться і буде виконувати добре свої задачі.
Якби зараз ви порадили людям, які не підпадають, можливо, зараз під мобілізацію або не мають таких планів, а з якоїсь причини думають, що вони стануть до війська пізніше. Чи можна якось в повсякденному житті готуватися до того, щоб стати пілотом?
Звичайно, зараз вже дуже багато курсів різних проєктів, які дозволяють, там, наприклад, ті ж Victory Drones, вони вже підготовлюють цивільних людей там, до якихось майбутніх задач. Тобто, в принципі, коли є бажання, то людина може знайти все, що завгодно, тобто і якось підготуватись, навіть просто купити маленький якийсь дрончик, там щось навіть в квартирі собі політати трошки, це вже буде якимось плюсом, тому що вже моторика рук буде трошки привикати і в подальшому їй буде вже простіше.
А фізична підготовка – це чого не вистачає?
Ну, фізична підготовка до моменту, як пілот візьме в руки пульт і почне виконувати задачі, це треба ще кучу-кучу різного майна принести на цю позицію, підготувати цю позицію.
Тобто це силова підготовка в першу чергу,
Так, силова і витривалість, тобто це основне. Тобто підготувати цю позицію. Тобто у нас якби немає там, наприклад, окремо інженерного якогось відділення, хто нам буде там підготовлювати позицію. Це все так само роблять пілоти, водії, тобто всі
Тобто позицію для запуску готують самі, облаштовують.
Так, звичайно. Щоб.
Якщо з людьми більш-менш зрозуміли, а забезпечення? Тобто ви зараз вже не рота, ви вже батальйон.
Дронів потрібно більше.
Звідки дрони, да?
Да, звідки дрони?
Ну, це бригада над цим працює, тобто у нас є служби різні, тобто вони займаються цим забезпеченням, плюс держава, плюс волонтери. Тобто зі всіх.
А це забезпечення, ну таке, от хлопці привезли два ящики дронів, тримайте, ви такі, ух ти, клас, є чим воювати. Чи у вас є система там планування? Умовно, ви даєте заявку, нам на наступний місяць потрібно там 500 FPV-шок, 50 мавіків, там 30 якихось там бомберів, і даєте номенклатуру, і вже там система забезпечення намагається встигати за вашими потребами.
Так, ну ми завжди контролюємо, що у нас є на залишку, тобто які у нас проекти є в майбутньому, що нам можуть принести дрони. Тобто, і завжди, коли є запрос, ми завжди кажемо, що нам потрібні дрони, дрони, дрони. Тобто ми ніколи не відмовляємося.
Ну, планування є якесь? Ну, умовно, ви розумієте, що на цю ділянку фронту треба стільки-то FPV, і там якісь там сухопутні підрозділи кажуть, нам потрібно закрити цю ділянку активно дронами.
Звичайно, звичайно.
Ви кажете, вибач, на цей місяць в нас вже все вибрано, давай вже з листопада.
Ну, слава Богу, таких випадків не було, що нам не вистачало. Тобто ми завжди працюємо, і бригада в тому числі працює над тим, щоб цих дронів завжди вистачало. Тобто ми не робимо так, щоб на складі у нас було нуль. Тобто це, ну, цього не має бути. Тобто, і ми завчасно завжди даємо запроси, тобто там, до якихось державних органів або установ, тобто до волонтерських організацій, що нам от прям треба на вчора.
А зворотній відгук ви даєте? Ну, то, умовно, привезли вам дрони, а вони, дрончики ваші, кажуть, не подобаються нам вони.
Звичайно, кожен раз ми спілкуємося з розробниками, тобто розповідаємо про всі свої побажання, що там добре, що не добре в цих дронах, що б ми хотіли змінити. Тобто ми завжди з розробниками спілкуємося, даємо свій фідбек. Тобто і якщо це добросовісний розробник, він прислухається до наших слів, тобто і на наступну партію він вже зробить ці зміни. Тобто, ну, бувають, інколи не роблять, тому що там вони випускають, наприклад, дуже великі партії дронів, тобто, може, воно не було на це розраховано. Але зазвичай,
А які основні недоліки можуть бути? Це там поганий зв'язок, слабкі акумулятори, погана збірка там.
ну, я так скажу, що є мільйон нюансів у дронів, тобто це і зв'язок, це і акумулятори, це і вантажопідйомність, тобто дуже багато ще залежить від наземної станції, там плюс РЕБ треба не забувати, ще як ворожий, так і наш працює. Тобто це все взаємодія і велика робота, тому що щоб дрон долетів до цілі, перед цим ще треба дуже багато чого зробити, тобто підготувати не тільки пілотів, тобто, а й апаратуру, з якою ми працюємо. Тобто це не можна сказати, що ось нам дали 500 дронів, все, вони погані. Можливо, нас там може в когось іноземна станція, тобто цей ретранслятор, може він бути, може бути не налаштований, або там якісь поломки в нього будуть. Тобто Ну, це війна і може статися що завгодно, навіть від любого якогось приліту, там перебивають кабелі, все. Тобто, а ми, пілоти, можуть не помітити цього на вулиці, бо воно завжди бахкає щось на вулиці, а осколки летять в різні сторони. І навіть маленький, якщо пробиває кабель, все, це вже втрата сигналу, тобто, ну і втрата дрону.
Пане Андрію, кажуть, що зараз людей для того, щоб бути мобілізованим, треба мотивувати фінансово, зокрема, пілот безпілотного апарату на нулі.
Так.
Скільки в місяць може отримати грошей?
130 тисяч приблизно.
30 – це грошове забезпечення?
Так, і плюс 100 тисяч – це в районі виконання завдань. Тобто від там солдат вроді десь від 120-125 отримує. Тобто, і далі по наростаючій, тобто чим вище звання чи посада, то вже більше нараховується.
В нас є цікаве відео вашої бригади, хочемо його показати глядачам і попросити вас прокоментувати, але перед цим коротенький анонс нашого матеріалу, який скоро вийде. Давайте подивимося, повернемось до розмови.
Пане Андрію, перед тим, як ми почнемо дивитися те, що Женя анонсував, роботу ваших безпілотників, скажіть так коротку відповідь. Ви взагалі на фронті встигаєте стежити за оцею міжнародною політикою чи говорити про те, хто буде президентом США, як це не до того?
Чесно кажучи, ні, бо дуже вистачає задач. Тобто, ну, я ж кажу, ми розширяємося, задач стає більше, тобто і навіть на якісь там новини там, чи посидіти там в тому там інстаграмі, телеграмі просто немає часу. Коли він з'являється, то краще трошки відпочити, поспати, ніж там
Ніж переймати всіх неврози соцмереж.
Ніж погортати новини. Отже, давайте подивимось відео, покажемо його глядачам і попросимо вас прокоментувати.
Ну, да.
Це от, судячи з усього, масована атака технікою ворога на наші позиції.
Так, це була велика навала. Ну, я вам скажу, що ми її відбивали десь приблизно дні три, тобто це було там десь три хвилі техніки зі всіх сторін. Починали ще ми десь з третьої ранку вночі за допомогою безпілотника «Лелека» ми виявили ще на підступах дуже далеко-далеко, тобто вона ще не, ну, під'їжджала тільки до наших позицій, і ми вже почали її розбирати разом з Ахілесом, разом з 43-ю бригадою, разом з 77-ю, тобто всі приймали участь, всі бомбили, тобто якась техніка підривалась на мінах, більшість із них вражена FPV-шками. Тобто, <laughs> ще можу розповісти, там така була кумедна ситуація, тобто одна одиниця із техніки прям, ну, можна так би мовити, прорвалася крізь лінію оборони і під'їжджала до одного з екіпажів наших FPV. Тобто, а на штаб давав команду, тобто, працювати по іншій техніці. Тобто, і коли в Діскорді кажуть, що техніка під'їжджає там до певної точки, тобто наш пілот бачить, що це до нього їде техніка, тобто він каже: ні, ні, туди працювати не буду, і він починає по цій найближчій працювати, і там буквально десь за 10-15 хвилин він випустив 5 FPV-шок, тобто і просто <laughs> розніс її вщент.
А скільки тоді було витрачено на дронів на цей період?
Десь Приблизно більше 150 тоді, ну, в день. Тобто, ну як ми знищували її в день, нам було саме головне — це зупинити техніку. Тобто, коли ти зупиняєш техніку, далі її вже можна добивати. Тобто, ми в першу чергу зупиняємо та, яка рухається техніку. Далі у нас, наприклад, є ніч, у нас є великі ударні дрони, ми починаємо їх спалювати. Плюс у нас є там запальнички з мавіків, наприклад, ми теж в люки їм закидуємо, тобто спалюємо. Всю ніч ми її палили, потім друга волна, і ми...
То головне пошкодити там або двигун, або ходову частину, щоб не могла їхати техніка, і потім вже добивати.
Ну і ловити ще піхоту, бо вона теж розбігається в різні сторони, якби, і потрібно її ще вилавлювати по цим посадкам, тобто, щоб вони не дійшли до нас в тил там, або до наших піхотинців.
Андрій, ми бачили на відео логотипи різних підрозділів, бригад, напевно, я так не могла на екрані все роздивитися, які брали участь в цій атаці. І це зрозуміло, повага до зусиль кожного, а не привласнення там здобутків. В цьому ви молодці. А як ви під час самого бою, цього повітряного, між собою координуєтесь чи використовуєте ці програми ситуативної
І ділите цілі між собою, да.
Це складна взаємодія та координація.
обізнаності та координація? Дельта працює?
Звичайно, Дельта працює, тобто голосовий чат працює, тобто там ми всі спілкуємось, тобто в Діскорді, там у нас все структуровано, тобто що кожен має там займатися своєю ділянкою фронту. Тобто, наприклад, є там батальйони, в кожного батальйону є своя кімната, вони працюють над своєю ділянкою фронту, тобто є там, наприклад, дальня розвідка та дальні ураження, це окрема кімната, тобто є суміжні підрозділи, це теж окремі кімнати. Тобто, і ми на стрімах бачимо, де їде техніка, тобто чергові переходять по цим кімнатам, тобто і дають вже вказівки, там, чим вражати, куди вражати.
А у дронщиків буває дружній вогонь?
Тобто,
Коли свої дрони б'ють по своїх?
Ну, це дуже рідко. Щоб є дружній вогонь ребу, <laughs> тобто, може, дружній наш реб.
Ви своїм ребом садите свої ж дрони?
Ну так, так само, коли йде, там, наприклад, штурм, РЕБ має глушити і ворожі дрони, але ж в цей час можуть і наші прилітати. Тобто, і це більш складно скоординувати. Так, ми кажемо, що ми там можемо глушити в певний напрямок, але ж якщо пілоту треба його прилетіти, то він все рівно якби летить, і тобто він не розуміє, звідки цей луч ребу йде, яка його потужність. Тобто, і, ну, буває таке, що дружній РЕБ може нас заглушити.
А дрони ви розпізнаєте легко свій чужий дрон?
Ні, це не дуже легко. Здебільшого <clears throat> ми розуміємо, що ворожий дрон, він зависає або він більш кружляє над нашими позиціями, а дружні дрони ми стараємося швидко пролітати.
Дружній дрон намагається швидше перетнути лінію зіткнення, да, і працювати там.
Швидше пролітати, так, свою лінію зіткнення і працювати там.
Дякую вам дуже. Андрій Коваль, позивний «Джаконда», майор, командир батальйону безпілотних систем бригади «Буревій», був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що прийшли, і дякуємо за те, що робите.
Шукайте хлопців, рекрутуйтеся до бригади і поповнюйте.
Дякую.